Нас нічого не зупинить, навіть якщо якийсь відключить нам світло.
У таких умовах зараз плетуть сітки дніпровські волонтери. Юлія Лівобережна каже, вимкнення світла – не привід зупиняти роботу, бо війна не чекатиме.
У нас є ліхтарики, ми вже так пристосувалися і нам дуже зручно. Тобто, не звертаючи на те, що є світло, ні, ми все одно плетемо. Потреба в маскувальних сітках буде завжди, поки є війна. Тому що це маскирування наших хлопців, завжди треба прикривати техніку, завжди треба прикривати машини, автівки, бліндажі.
Світлана Вакуленко приходить сюди щодня після роботи. Каже, плести сітки вперше спробувала з початком повномасштабної війни.
Тут немає нічого тяжкого, тому це дуже просто. Хочеться допомагати, щось робити, бо справа гарна.
У Людмили Гримайло є лише кілька вільних годин на день. Однак, каже, використовує цей час з користю, допомагаючи військовим.
Я працюю, коли в мене є вільні години, я намагаюся допомагати завжди. Виділяю время, у мене двоє маленьких дітей, навчаємося, ну, зараз дуже тяжко з навчанням, тому коли тільки у мене є час, я приходжу або нарізаю вдома. Кожна людина в Україні повинна допомагати нашим хлопцям, і всі ми повинні працювати за нашу свободу і на нашу перемогу.
Зараз волонтерам необхідна тканина для зимових сіток.
Нашу зиму ми не можемо передбачувати, тому ми плетемо зараз і хакі, сітки, і білі. Найактуальніше зараз покажу. Хакі. Ну, це завжди хакі. Воєнка – це завжди коричневе, темно-коричневе, темно-сіре, тобто те, що ми бачимо на землі, в лісі або в полі, те, що там зараз, ну, тобто яркого нічого немає. Ну і біле. Біле – це сніг, грязний сніг. Якщо нам приносять тканину, яка по кольору не підходить, але це бавовна, хлопок, його можна перефарбувати.
Потреба у сітках на фронті є завжди. Бійці маскують техніку, автомобілі, бліндажі. Однак людей для плетіння, кажуть волонтери, їм не вистачає.
Нам дуже не вистачає рук. Приходьте нам допомагати. Ми всі приходимо, у нас теж є робота, у нас є діти, але ми після роботи кожного дня йдемо і плетемо для хлопців сітки. Особливо мешканці Лівобережного, Лівобережного 3. Ми можемо вам дати тканину різати додому. Тобто ви можете сидіти, дивитися серіал та різати тканину і приносити нам стрічки, а ми вже їх сплетемо.
Знайти волонтерів можна у соціальних мережах за хештегом «Шалена сітка». Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.